Я радію, і хвилинам тиші. Відразу забуваєш, що війна сміється сонце, вітер слід дише. Сміє небо, наче вже весна. І так приємно світові радіти, хоч ще зима, і довго до весни. Ще бачать і сміються всюди діти. Але весна приходить в наші сни. І в снах несе усім нам мир і світло, життя без горя і різної біди. Від снів таких аж на душі розквітло. А тут війна, і дінешся куди? А тут картини зовсім невеселі. Лежать в руїнах села і міста. У багатьох людей нема оселі, та й доля наша дуже непроста. Добро завжди перемагає, Тож закінчиться і люта ця війна і перемоги сонечко засяє, на землю і в серця прийде весна, Шу я лист і вірю в перемогу, і мрію, що настане світлий час, ми вийдемо на мирну Чекає нас, але ще треба трохи почекати. Як є початок, то й кінець прийде. Всіляко перемогу наближати.